Вітаємо вас на каналі компанії Detali I F. Ми уважні до деталей. Саме в цих відео ми знайомимо вас зі своїм асортиментом запчастин. Ставайте нашими покупцями та залишайтесь в русі.
Опір вентилятора охолодження радіатора застосовується у автомобілях марки Opel та Chevrolet. Такі авто, як Astra J, Cruze, Insignia. Повний перелік авто можна знайти за посиланням під цим відео, так як і придбати дану запчастину. Прошу звернути увагу на кількість контактів. Їх чотири. Існують ці резистори з іншою кількістю контактів відповідно. Дана деталь потрібна у тому випадку, якщо сам вентилятор працює штатно, не клинить, ви міняєте сам резистор, перепаюючи його до кабелів вентилятора, і далі використовуєте цю систему. Якщо сам вентилятор уже в поганому стані, він може зробити так, що цей резистор скоро пройде у неробочий стан і потрібно буде замінити все разом. При потребі звертайтесь до Detali I F, ми завжди раді допомогти вам.
З нами ви заощаджуєте та дбаєте за довкілля, адже ми використовуємо вторинну сировину для пакування ваших посилок. Підтримайте український бізнес та контент, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк цьому відео.